О десятій ранку на набережній Кропивницького зібрались учасники акції «Надія живе». Це рідні та знайомі військовополонених та зниклих безвісти, розповіла організаторка акції Римма Босько. Каже, її чоловік Анатолій Босько із жовтня дві тисячі двадцять третього року у полоні.
Вкотре ми звертаємося до влади, до всіх тих структур організацій, які дотичні до пошуку безвісти зниклих та повернення військовополонених, щоб нагадати про наших захисників, які пожертвували своєю свободою задля нашого майбутнього, задля нашого захисту, задля нашої країни. Жодна доля не повинна бути забутою. Дуже хотілося не виокремити окрему бригаду, хотілося об'єднати всі бригади, тому що е, горе у нас спільне. І відповідно до акції долучилися різноманітні бригади. Це і сорок перша, і сорок сьома, п'ятдесят шоста, п'ятдесят сьома, сорок шоста, сто п'ятнадцята окрема механізована бригада.
Учасники акції тримали плакати зі світлинами військових, синьо-жовті стяги та прапори військових частин.
Мій чоловік Бочаров Олександр був прикомандирований до сорок сьомої бригади, зник безвісти дев'ятого червня. На сьогоднішній день вже майже п'ятий місяць ніякої інформації немає, відповіді також немає, надсилала листи до уповноваженого, але, на жаль, відповіді немає ніяких конкретних. Тому я дуже прошу всіх, і щоб нас нарешті почули, щоб нашим дітям повернули батьків. Вони заслуговують жити в повноцінній сім'ї.
Від набережної учасники акції пройшли центральною вулицею до площі Героїв Майдану.
Шукаю чоловіка Галуза Анатолія Васильовича сто двадцятої бригади, який зник двадцять третього травня цього року. Харківська область. двадцять п'ятого травня двадцять другого року він, його призвали до це і так по сей день. Жодної інформації в нас на, наразі в нас немає, але є відео, те, що як їх взяли до полону. Подальшої долі нам, ну, невідомо.
За підрахунками організаторки, участь в акції взяли сімдесят людей. Тривала вона дві години. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.